Цього ранку Зоряна прокинулася швидше, ніж зазвичай. Їй терміново треба було доробити деякі важливі справи на роботі. Зараз вона успішний керівник великої фірми, їй лише 40. Чи вже 40? Про свій вік Зоряна воліла мовчати. Виглядала добре, стежила за собою, тому на роботі більшість працівників навіть не здогадувалися, скільки їй років. Зоряна сама купила собі квартиру, тепер у неї є власне житло, велика квартира-студія практично в центрі міста. І авто придбала, нове з салону, успішна робота, квартира, машина, у неї є все, що треба для щастя. От лише щастя немає. Вона і сама не розуміє, чому досі згадує його, Андрія. Адже пройшло вже більше 20 років. Він щасливий. Он, навіть до Зоряни слухи дійшли, що Андрій доньку заміж видає. Як гірко це чути. Видає доньку заміж. А їй так і не судилося бути щасливою. Хоча вона так мріяла про гарну весільну сукню і про щасливу сім'ю. Не судилося, видно. По дорозі в офіс Зоряна заїхала на заправку, взяла горнятко гарячої кави і ніби відчула чийсь пильний погляд на собі. Оглянулася і, здається, земля пішла з-під ніг. Ці очі вона не могла забути. Це був Андрій. Зоряна і Андрій родом з одного села, навіть жили по сусідству. Хлопець був на 4 роки старший від Зоряни. Юнацьке захоплення переросло в кохання, і вже через 2 роки після закінчення школи Андрій зробив пропозицію коханій. Вони готувалися до весілля. Вирішили не святкувати шикарно, але запросили 50 гостей з обох сторін – родичі, друзі, сусіди. Весілля робили в Зоряни на подвір'ї. Весело грали музики, Зоряна почувала себе найщасливішою в світі, поки не побачила на подвір'ї незнайому дівчину. Було видно, що вона чекає дитину. Зоряна сама не знає чому, але вона пішла через весь зал до незнайомки. Її випередив Андрій. «Що ти тут робиш? Чого приїхала?» – суворо запитав він дівчину. «Привітати тебе і повідомити, що ти скоро станеш батьком», – відповіла та. Але останніх слів Зоряна вже не чула. Вона просто не пам'ятає, що було далі. Гості почали збиратися додому. Зоряна Андрія відпустила. Відразу розлучилася, поїхала із села і поступила на навчання в омріяний університет. От тільки того сорому, якого зазнала на власному весіллі, забути не змогла. Андрій тоді пробував щось пояснити, що це була випадкова зрада, що дівчина сама все підлаштувала, але факт залишався фактом. У нього скоро народиться дитина, якій не гоже рости без батька. Сама Зоряна вдарилася в роботу і кар'єру, намагалася про це не думати, стала успішною. І тут ця зустріч через багато років. Андрій теж впізнав Зоряну і наважився підійти. Сказав, що вона чудово виглядає і що хоче з нею зустрітися ще раз.
Сама не знає чому, але Зоряна погодилася, і вже ввечері вони сиділи в затишному кафе. Андрій розповів, що його життя з дружиною не склалося. Всі ці роки вони жили в одному домі, але наче чужі люди. Донька доросла вже, заміж виходить. А він вирішив, що після весілля доньки буде подавати на розлучення і їхати за кордон. Йому саме запропонували гарну роботу, тож він в кінці листопада вирушає в нове життя. Про те, як жила Зоряна всі ці роки, він не питав, бо, виявляється, добре все знав. Андрій зізнався, що досі любить лише її одну, але розуміє, що таке не пробачають. Та все ж наважився запитати, чи згідна Зоряна все кинути і переїхати з ним жити за кордон, почати все спочатку. Зоряна сказала, що їй треба подумати. З однієї сторони, вона втомилася бути самотньою і визнає, що досі теж кохає Андрія, незважаючи ні на що. А з іншої, як забути зраду, ганьбу, сором, які довелося їй пережити через нього.